Привіт, мої хороші! Сьогодні я до вас з такою чудовою новорічною прикрасою. Робиться зовсім простих матеріалів. Взяла коробку, вирізала з неї кружечок. Ось малюю клеєм, оставляю невеличкий отвір і наповнюю це все діло наповнювачем, заклеюю. Ось, і зараз те, що не потрібно, відрізаю, і вийшла у нас така основа. Оце я обміряю діаметр, для того, щоб потім з цього джутового шнурка зробити так декілька рядів. Оп, таке кільце. І потім залишаю такий довший шнурок, і цим довшим шнурком так проходжуся навколо, так роблю, обмотку таку роблю. І таке виходить в мене як віночок, який я приклеюю потім до основи. Ось так акуратненько, з гарячим пістолетом, гарненько приклеюю. Не забуваємо про те, що нам необхідна петелька, для того, щоб ми могли потім повісити чи на ялинку, чи будь-де нам захочеться. Тепер на коробці, на цьому картоні я малюю ялиночку, яку потім необхідно вирізати. Ось показую, що треба вирізати. Якщо у вас є віск, то можна зробити такі тіні, розтушовочку таку, щоб наша робота ставала ще такою об'ємнішою. Гарно розтушувала з лицевої сторони, можна і з задньої також. Після чого я приклею нашу ялинку. І тепер навколо цієї ялинки я декорую. У мене є сухоцвіти. Ви можете підібрати те, що є у вас в наявності. От. Намагаємося зробити композицію, щоб воно було дуже так гармонічно, гармонійно, правильно сказати. Ось є такі маленькі шишечки у мене якраз, які сюди гарно впишуться.
От, знайшла ще якийсь такий сухоцвіт, якраз підійде до верхушки. Навіть якусь паличку, бачите, <laughs> використала. Ну і червоні ягодки, як же Різдво без червоних ягідок. Приклеїмо декілька штук, щоб воно було так наповнено. Так, ну що, ще одну? Да, ще одну. І тепер беру структурну пасту і мастихіном наношу так, щоб ці мазки були рельєфні. Звісно, можна пофарбувати просто акрилом, але коли структурна паста, воно робить такий об'єм і воно так, ну, грає по-іншому. Можна просто рівним залишити, але з рельєфом воно теж гарно. Тепер я беру суху кісточку, для цього я вмочила її в акрил і так трошки по сухих місцях пройшлась, щоб лишня краска видалилась. І те, що залишилось, я тепер проходжусь так само по рельєфу, не забиваючи краскою, а просто підкреслюю рельєфні місця. Ось. Зворотньою стороною кісточки я роблю такі цяточки, ніби сніг іде. І воском ще проходжусь, коли структурна паста висохла, тоді проходжусь і витираю те, що лишнє, і тоді цей рельєф стає більш ще об'ємнішим і по-новому грає. Після чого в мене є така кісточка розлахмачена, я роблю за рахунок неї бризги, і наша робота стає ще більш казковіша. Ось зараз ви побачите скоро кінцевий результат. І така краса.